І на першому малюнку, який і є тут на схемі, було показано, що я дослідив первинну кадастрову карту, що 0,45 га рахувалося за існуючим шпиталем. Тобто в межах оцієї ділянки за існуючим шпиталем по кадастровій карті, яка є в кадастровому центрі, в мене є доступ до неї, оскільки я працював і в міській раді, і в земельних ресурсах, я там всіх знаю. Тому я подивився, саме 0,45 га, майже пів гектара, тобто 45 сотих. Це рахувалося по кадастровій карті. Що робить новий набувач? І причин тут ця угода по продажу 400 метрів. Оце чисто, ви ж розумієте, що це домовленість. Внаслідок того, що тих 400 метрів, які вони придбали, під ті 400 метрів, як вони популяризують по телебаченню, всі ж бачили на один репортаж, і останній ганебний репортаж по 12 каналу, коли деякі депутати міської ради також наголошують, що забудовник купив 400 метрів і на земельній ділянці під тими спорудами будує житловий будинок на площі 45 сотих. Але ви всі арифметику вчили. 400 метрів не дорівнює 4500 квадратних метрів. Ви бачите, що це повна підробка документів. На іншому малюнку я показав. Синім кольором це саме та площа, яка рахувалася в кадастровій карті 45 сотих. Червоним кольором вони взяли і зробили ту ж саму площу 0,45. Бо якщо буде серйозна перевірка, можна завжди доказати. Було 0,45 і лишилося 45. Але 45 була оця діляночка, а стала 45 зовсім інша, тому вони й поміняли адресу. Бо згідно земельного законодавства, об'єкт нерухомого майна, земельна ділянка – це в певних визначених межах і правами. Раз межі визначені координатами, значить ця ділянка 4, а це вже 4А зовсім інша ділянка. Тому було сфальсифіковано і адресу. Так, немає значення, по якій адресі вони купили нерухоме тих 400 метрів, що це був четвертий номер. А ділянку зробила міська рада 4А. Ми пройшли перше судові засідання, перший суд у нас відбувся по ухвалі першій, яка міська рада винесла по надання дозволу на розробку проекту відведення. Ми її подавали, я її по-іншому не міг підготувати, я її подавав як цивільний позов. Звичайно, нас зарізали по всіх інстанціях, що це адміністративний позов мав бути, а ми інакше не могли подати. Бо я можу позов подати в інтересах мешканців тільки з тих підстав, що їхні права порушуються внаслідок того, що частини земельної ділянки забираються в того чи іншого будинку.
Так ось тепер, якщо у нас буде ця ухвала, її ще в реєстрі немає, ухвала Львівської міської ради про надання в оренду, то ми тепер позов подамо нормальний про відстоювання інтересів громадян, але тільки вулиці Шептицької. Бо з інших підстав я не можу. Хоча в своїй позовній заяві і в матеріалах справи фігурує про те, що ви тут вже чули, що якраз оця вільна незабудована земельна ділянка, частина її, яка не попадає під будинки, це будинок 6, 8, 10, 8 і 12.
15, 10, 8.
Чи 14 будинки. Я порахував всі площі тих ділянок, які розміри їх подав суд. Все. Тобто ми хотіли бачити реакцію міської ради з цього приводу в суді. Ми її побачили, жодних інших документів у них немає. Жодних вилучень з прибудинкових територій немає. От з цих підстав ми можемо подати на скасування ухвали тільки в цій частині, але не в частині старої ділянки, бо там я підстав не маю подавати на стару ділянку. Там єдина підстава, що тут пройшла фальсифікація, що не можна було частину земельної ділянки відділити від загальної земельної ділянки Шептицького шпиталю і ділити на дві ділянки. Оцього робити не можна було. Бо це єдиний комплекс. Все. Там можна було зробити для цього ж комплексу ті ж приміщення забудувати. Що церква зробила? 400 метрів віддала, 400 метрів візьме в новобудові. Оце є махінація. Це проста звичайна махінація. Щоб не продавати з аукціону незабудовану частину земельної ділянки, яка є у дворі, схитрили і дали, що ніби не треба продавати з аукціону, оскільки ця земельна ділянка під спорудами, які вони викупили 400 метрів. І це йде в пресі, голосно, всюди кричать, об'єкт під нерухомим майном. Ну, те майном. Чи всі люди розуміють, що 400 метрів і 45 сотих – це і зовсім різні площі. І така махінація приходить в нас у Львівській міській раді, і Свобода за це голосує. А чому Свобода голосує? Чи вона цього не знає? Чи юристи цього не знають? Знають, вони були учасниками судового процесу. І ці матеріали вже є в суді були. Ну, ми їх програли з підстав юрисдикції. Нам зарізали, що це адміністративний позов. Ну, оскільки я подати іншого не міг по цивільному законодавству, бо там з підстав порушення прав громадян прибудинкової території, інше зробити не можна було. Так ось зараз у нас з'явився момент, ми пройдемо нормальні ті судові процеси, і в цій частині я ухвалу скасую. Тут проблем немає, тільки в частині прибудинкових територій. В іншій частині там буде дуже складно, і тут я не можу нічим аргументувати.